Привіт, друзі! Продовжуємо наші випуски, але перед цим хочу попросити вас підписатися, поставити лайк, щоб не пропустити наступні випуски. Сезон 53-54 завершився, Динамо стало чемпіоном, виграло Кубок України, виграло Суперкубок України, дійшло до півфіналу Ліги Чемпіонів, де поступилася Інтеру. Також Динамо кваліфікувалося в Лігу Чемпіонів, також туди пройшло Дніпро. В Лігу Європи пройшов Металіст, Оболонь, Чорноморець і Ворскла. Так, у нас тут уже трансферне вікно в розпалі. Ось знайшов такого футболіста, нападник Рейнджерса, португалець, непоганий сезон провів в шотландській лізі. Думаю, його прикупить. Як вам такі скіли його? Також прийшло по воротарю нашому Нізовцев, Ліон за 8,25 хочуть купити. Я, звичайно, не хочу його відпускати, дуже мало. І за Хомутова хочуть 47 мільйонів заплатити. Я поки що теж відмовив. Це вундеркінд, 19 років. Думаю, він буде ще прогресувати і ми його зможемо дорожче продати. І ось тут в мене знайшов такого африканця. Непогані дані, 18 років. Спробую з нього щось виростить, якогось непоганого нападника. Прийшли 4 пропозиції по Конлон, англієць, по 20 мільйонів Ельче, Ньюкасл, Халл Сіті і Челсі. Гравець мене розчарував, повністю провалився в Динамо. Має дуже велику зарплату, 23 роки, але статистика 10 матчів, 4 голи, 2 результативні передачі, хоча в прем'єр-лізі за Стівенейдж грав непогано.
Тому я вирішив замінити його на португальця. Я вже за португальця відправив запит, а ось приймаю всі пропозиції. Мене всі влаштовують, а він сам хай вибирає, який клуб хоче перейти. Прийшла пропозиція від ПСЖ по Лісовому. Це наш вундеркінд, 17 років, йому пропонують 16 мільйонів, я також відмовляю йому. Потім Віра, який мені дуже сподобався, я хотів підписати, він вирішив обрати Марсель Олімпік. Ну, це його справа. Будемо шукати далі якогось форварда. Прийшла ще одна пропозиція по Лісовому від ПСЖ 19-25 мільйонів. Я знову ж таки відмовляю їм. Ще хотів вам показати Євро 21 Україна-Португалія. Україна в фіналі зіграє з Португалією, тримаємо кулаки. І тут прийшла пропозиція від Лор'ян по Михайличенку. 71 мільйон. І плюс, якщо він заб'є 20 голів в лізі, ще 15 мільйонів зверху. Ну, не хочеться віддавати цього гравця, це вихованець Динамо, дивіться, які в нього скіли. Статистика: 26 матчів, 22 голи, 15 результативних передач. Не хочеться віддавати, я розумію, що на нього буде попит все більше і більше. І якщо я буду багатьом клубам відмовляти, він потім не захоче продовжувати контракт. І все одно рано чи пізно мені прийдеться його продати, тому що він піде вільним агентом. Ну, така сума мене не влаштовує. Давайте спробуємо поторгуватися. Ну, я пропоную 120 мільйонів і 10% від наступної продажі. Тут Лоріан пропонує 80 мільйонів, потім на 12 місяців розбити 8,5 і так само залишити по голах. Мене таке не влаштовує. Ну, я запропоную їм 117 мільйонів. Ну, 10%. Що вони на це скажуть? Тут вони пропонують 82 мільйони, 11 мільйонів на 12 місяців і знову ж таки голи. Я не згоден і пропоную їм 115 мільйонів. І хай забирають. І 10%. Пропонуємо, відізвали. Ну, думайте. Задарма не віддам. Поки що без потужних трансферів, але я підписав 4 гравців, розрахованих на перспективу. Це Марсіньо, бразилець, 19 років. Дуже непогані скіли він має. Минулий сезон він в Грасхофері грав в Швейцарії. Потім наступний африканець, 18 років, теж форвард. Непогана в нього статистика там в внутрішньому чемпіонаті. Думаю, спробувати розвивати його. Далі Адам Гендріх з Чехії. Це правий вінгер. Теж молодий, 18 років. Минулий сезон в другій лізі грав, але на перспективу непоганий гравець. І ще одним новачком Алі Діало з Франції, теж непоганий гравець, вже 6 матчів за збірну Того. За 1,5 мільйони доларів я його купив. Так, і що у нас тут ще прийшли пропозиції? Дортмундська Борусія, Причиненко 23 мільйони пропонує. Ну, подивіться на ці скіли і 23 мільйони. Ну, це не серйозно. Тому поки що я не хочу його продавати. І тут в нас по лісовому Барселона і Севілья. Тут я також відмовляю. Тому ось так. Прийшла пропозиція від Барселони по Луйтену 41,5 мільйони доларів. Ну, вже більш-менш, але все одно я хочу ще більше. І далі в нас вже чекає за суперкубок матч проти Ворскли. Тому дякую за перегляд. Коментуйте, давайте свої пропозиції. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний матч. Дякую.
Прийшли дві пропозиції по Луїтену. Ельче, знову ж таки, немає команди грошей і вони хочуть щось добитися. Ну, ви шукайте гравців, на які у вас є гроші. Тому я навіть торгуватись не буду. По Реалу скажу, в Реала є гроші, тому також я відхилю. Я думаю, Луїтен набагато більше коштує, чим пропонує мадридський Реал. Тому чекаємо наступної їхньої пропозиції. Прийшла пропозиція від Барселони по Луїтену 41,5 мільйони доларів. Ну, вже більш-менш, але все одно я хочу ще більше. І далі у нас вже чекає за суперкубок матч проти Ворскли. Тому дякую за перегляд. Коментуйте, давайте свої пропозиції. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний матч. Дякую.